Пане Максиме, оту парковку, з, з якої був, ну, практично, е, ну, десь, да, мем, так, так, так.
Мем, мем в метро, який все, все вирішує. А, З'ясувалося, що ця парковка напроти ринка фермерів, вона є незаконна.
Що з нею?
А, З'ясувалося, що Київпастранс, е, Київтранспортсервіс не може передавати в оренду е, парковку без оформлення землі. Вони це зробили з порушенням. Прокуратура написала листи. Ми написали листи, в тому числі на Старостенка, в тому числі на Усова.
Ага.
Гробова тишина. До речі, друзі, ви можете в коментарях написати, хто стикався з такими питаннями загалом по парковкам Києва. Я вам гарантую, що дев'яносто відсотків будуть такі питання. Це все незаконно.
Пане Максиме, тобто Діма продовжує е, там стояти на шлагбаумі.
А, ві... Давай так, всі...
І, і це якби мафія непобідіма, так?
А, мафію ми все одно переможемо.
Чи хто, чи кого він представляє?
Ми мали розмову з паном Кличко а, декілька днів тому. Він чекає від мене детальну довідку про це, щоб розірвати договір. І на цьому місці працювала комунальна парковка, як я і казав в цьому відео. Це комунальна парковка. Їхні дії є незаконні. Але, на жаль, ситуація за одинадцять років, в тому числі під керування пані Старостенка, настільки гнила, що доки є оці рудименти.